Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
16 лютого українці втретє в своїй історії відзначають День єднання, який було оголошено з метою об'єднатися перед лицем військової загрози з боку Росії. Ідеєю свята є показати світу єдність українського народу на тлі масштабного вторгнення до України російської армії.
24 лютого армія Росії обстріляла прикордонні застави, завдала удари з повітря по понад 40 об'єктах військової інфраструктури майже усіх регіонів України. Розпочався рух танкових колон і живої сили. Путін назвав це спецоперацією з метою демілітаризації і денацифікації України.
Україна почала чинити запеклий опір. Армія України, Нацгвардія, поліція, тероборона, волонтерський рух, звичайні люди, весь український народ став на боротьбу з окупантами. Об'єднавшись в Україні, оголосили воєнний стан і загальну мобілізацію.
Масштабна війна в Україні зачепила кожного, навіть тих, хто давно виїхав за межі нашої держави. Але вони не залишаються осторонь загальнонаціональної біди, регулярно надсилаючи гуманітарні вантажі, ведучи активну боротьбу на інформаційному фронті. В цьому духовна єдність та згуртованість українців, які живуть за кордоном.
У нелегкий для держави час українці зібрались у велику спільноту, організувалися в громади, асоціації й, об'єднавшись в єдине ціле, роблять спільну справу, наближаючи перемогу. Об'єдналась не лише Україна, навколо неї весь світ, який зараз спостерігає неймовірну силу єднання нашого народу, неймовірну силу духу, відваги, прагнення до перемоги та миру у нашій країні.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о 4-й годині.
Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.
Вони нам ніж встромили в спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
До болю в очах, до серця сльози я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми нескорені всі, так близько до перемоги.
І ми, як один, згуртуємось всі, в єднанні міцніша й сила. Заради дітей, за ранок в росі, за батька, за брата, за сина.
Пишаємось козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом та як народ наш вольовим.
Непереможним, нескореним, що став під жовто-синій стяг, єдиним, як ніколи, вільним, твердим, немов сталевий цвях.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Відбудуємо все, щоб верталися із далеких країн всі птахи, щоб співали та дзвінко сміялися на квітучій землі дітлахи.
Єдина і сильна держава в нас буде, хоч поки проблеми диктує життя. Єднаймося, браття, мої українці, в минуле нам з вами нема вороття. Душа у душі, пліч опліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Ні, не однаково мені, як далі жити. Моя земля – це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити. І та любов – це спадок всіх віків. В нас все своє, не треба нам чужого, що маєм наше і не маєм нарікань. Ні в кого ми не просимо нічого, тож не побачим зайвих зазіхань.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад країною сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Вітаю з Днем єднання України! Це свято символізує те, що ми всі це один народ, і жодні вороги не зможуть нас розділити. Давайте ж ніколи, як би негаразди нас не чекали, не будемо про це забувати.
16 лютого український народ вже другий рік поспіль святкує День єднання України. Хай розум, воля і любов до рідного краю згуртовують нас для здійснення високої мети процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України, надійної запоруки добробуту і щасливого життя її народу. Єднаймось, українці! В єдності наша сила!
Друзі, давайте візьмемось за руки на знак нашої незламності, віри в світле майбутнє та перемоги.
З'єднаємо наші руки у міцний ланцюг єдності.
Увага! Оголошення! Ми є, були і будемо ми.
Вітчизна наша з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія.